Усім привіт! Сьогодні ми, компанія «Agrokalina», завітали на Житомирщину, де приїхали до Анатолія, який придбав у нас рік тому дисковий лущильник DEFT 6 з стійкою 90 на 14 та з 51 диском. Чому сьогодні ми звернулися до Анатолія з даним питанням? Тому що людина займається ґрунтообробною посівною технікою і працює в найм. Давайте поспілкуємося і знаємо об'єктивні якісь проблеми, що були з дисковим лущильником. Можливо, їх не було. Анатолій, підскажіть, будь ласка, от ви придбали дисковий лущильник і працюєте з даним дисковим лущильником. По яких ґрунтах працювали? Ну і насамперед, чому так питаю, чому ви придбали Agrokalina?
Перше, придбали Agrokalina, тому що нам по логістиці було вигідно, а по-друге, що ціна, якість доступно і навіть проти конкурентів, які в Україні виготовляють дискові, то ціна, якість, якби, я б сказав, як на мою думку, так, найкраща.
Сподобалось, так? Да? Ну, а розглядали, от, наприклад, Agrokalina розглядали, ну і, напевно, ще щось друге розглядали.
Розглядали також Велес Агро, але там ціна в них набагато завищена і не знати, як та дискова робила роботу.
Да?
Так, звернулись до вас безпосередньо, ви все показали, розказали.
Да. Ви на завод приїхали.
На завод, на екскурсію, да, подивилися, виробництво, що, як, все розкажуть, все покажуть.
Угу. По яких ґрунтах працювали, по яких культурах, так як ви працюєте в найм, напевно, досить широкий спектр у вас культур було і ґрунтів, по яких працювали ви.
Ну, в основному працювали по піщаних, піщано-глинистих, по чорнозему, по більш суглинках.
Угу.
Майже на всіх видах ґрунту вона працювала в нас.
Працювала і
А по культурах працювали по соняшнику, по кукурудзі, по пшениці, ячмінь, соя.
угу.
Майже всі види культур робила.
Робили.
Як виконувала як і лущення, так і виконувала предпосівну обробітку ґрунту, після глибокорихлення, після оранки.
Також йшли.
Так і робила зразу предпосівну обробіток після молодьби, зразу по стерні.
По якій культурі, от у вас 50, у нас є модифікація, чому так питаю, у нас є модифікація диска 56-го діаметра і стійка у нас квадрат 35 на 35. Ну, на той момент, коли ви придбали, у нас не було так ще розвинута дана та стійка, вона була в тестуванні і на сьогоднішній день вона так працює. Чи справляється сама стійка 90 на 14 з даним диском і ступицею? Були у вас, виникали якісь питання на протязі цих, скільки ви там відпрацювали, там, більше там, тисячі гектар, наскільки я знаю, да, за цей невеликий проміжуток часу. Чи стикалися ви з проблемою якраз самих стійок, дисків?
Проблемою з дисками, стійками, ступицею не було ніяких, питань нема. По соняшнику працювало, не забивали, працювало все добре, не було такого, щоб забивало.
Працювало нормально.
Якщо ґрунт сильно Переувлажнений, тоді да, воно починає загортати, забивати, але це на будь-яких дисках, так воно в усіх так.
Ну, це тяжко, тяжко дається. Подобається ли вам цей диск? От диск у нас називається Супершар, він 51-го діаметра, ще раз. Чи подобається, як він проходить в землю, чи немає по ньому, ну, скажімо так, шифера під землею?
Так, диск подобається, він робить, якщо згорнути верхній спушений слой, то робить майже рівну поверхню, нема так, як більш диски, як є ромашкоподібні, які роблять цей шифер, ямку, канавку.
Так.
Так само мені подобається, що можна ним працювати на невелику глибину, там навіть 4-6 см, і буде поверхня ідеально рівна і спушена рівномірно скрізь.
Угу.
Бо якщо порівнювати зі звичайною ромашкою, то ромашка просто залишить свої зуби на поверхні землі і не спушить землю.
Не спушить. Дивіться, ще теж таке цікаве питання. От багато людей, які і на сьогоднішній день, можливо, це трошки люди, які ж більш довше користуються дископлугами. От у вас не було такого бажання купити дископлуг? Чи ви все-таки, чому ви так от обрали дисковий лущильник, а не дисковий плуг? Чому так питаю? Люди, які більш пожилого віку і досить довго працюють, вони чомусь вибирають дископлуги. Це з більшим діаметром. Але на сьогоднішній день йде в Україні та, в принципі, в світі в цілому, що для збереження вологи роблять такі з невеликим проникненням в ґрунт дискові лущильники, тобто з мінімальним обробітком, скажімо так. Чому ви вибрали іменно з мінімальним, а не з великим входженням в ґрунт?
Ну, по-перше, ми орієнтувалися так, як ми по технологіях, які в себе на своєму господарстві використовуємо. А у нас в основному ми проводимо глибоке рихлення, тому у нас відпадає дископлуги. У нас тільки аби злущити стерню і потім по ній вже проводити рихлення.
Угу.
Або зробити рихлення так, як було скошено після комбайна зразу, а навесні підготувати зразу предпосів.
Угу. Якщо брати, як коли ви працюєте в найм, от прос людей, які там звертаються до вас, вони от іменно целенаправленно шукають, щоб дисковий лущильник був з мінімальним обробітком. Тобто там з глибиною обробітка там, до 15 чи там, до 10.
Ну, в основному так, якщо звертаються, то щоб там до 15 см глибини їм більше не треба, бо зараз така ситуація, що і з дистопливом, це і розхід солярки лишній, і смисла з нього все одно не буде, бо це дисковка, щоб десь глибше робити, або вже рихлення, або повноцінна оранка, якщо хто по якій технології працює.
До 15. Да, якщо ще взяти по дистопливу, от ви працюєте досить потужним трактором. Я так, наскільки я знаю, це трактор Caterpillar 300 кінських сил, і працюєте по різних культурах.
В середньому при тих роботах, які ви виконували, в середньому розхід паливо-мастильних матеріалів по даному дисковому лущильнику
Ну, в середньому, в залежності від ґрунта, десь виходить від 7 до 9 літрів в середньому.
від 7 до 9 літрів. Тут в залежності ґрунт.
Дивлячись, який ґрунт, да.
Якщо...
Чим легший ґрунт, тим менший розхід.
Так, дивіться, що ще мене цікавило. От саму от людина, коли там, наприклад, звертається до нас в компанію, і досить багато людей не розуміють, як проходить сам процес от придбання. Тобто є такі невеликі господарства, які не розуміють. От як у вас склалася сама історія придбання? От ви вибрали Agrokalina, приїхали до нас на підприємство, подивились, сподобалось, придбали. Далі що відбувалось? До вас приїхав сервіс, коли ви вже придбали, він приїхав до вас на господарство. Так як в нас є свій відділ сервісу, до вас приїхав відділ сервісу і, соответственно, зібрав даний агрегат.
Так, да.
Так? Запустили це в полі, чи якісь були нюанси? Говоріть так, як є.
Ні, нам приїхали, ми її в лютому місяці, чи в січні. В січні ми її придбали.
Угу.
Сервіс приїхав, ми її тільки фронтальним навантажувачем з фури розгрузили, вивантажили. Сервіс зібрав, склав всі налаштування, виставив. А в налаштуванні глибини тут все просто, тут якби люба людина, яка працює в агросекторі, з цим справиться. Самі ми її вже по весні ми самі виставили глибину і працювали.
Тобто самі вже виставляли, да? Тобто в поле просто не...
Да, то есть тут настройки тут мінімум затрат, мінімум умінь, які потрібні, щоб її налаштувати. Вона досить проста в користуванні. Також в обслуговуванні тут не обслуговується, диск не обслуговується.
Давайте так підійдемо сюди, може ближче до самого дискатора. По регулюванню, ну тут зрозуміло, всі прекрасно знають, хто користується нашою технікою, як регулюється. Ну, якщо потрібно, то ще раз розкажу. Так, Анатолій, ще стосовно катків хотів що уточнити. Ви катки обрали трубка-планка. Чому іменно ці катки ви обрали? Чому не обрали, наприклад, швеллер? Чи чим ви це можете підтвердити?
Ну, ми порівнювали трубку планку з швелером, з цим швелером на виворі, чи O-образні катки, як говорять.
Чому ви?
Але справа в тому, що коли на предпосівній підготовці ти працюєш, і коли ґрунт трохи вологий, вони залишають після себе горбик ямка, горбик ямка. І коли вони чуть-чуть пришерхають, і вже для сівалки погано для нього сіяти, не заробляється насіння.
Так.
Тому ми вибрали самий оптимальний варіант
От з цими катками.
з цими катками. Так.
Працюєте ви на швидкості 12 км за годину. Чи гарно справляються дані катки, не оставляють вас там ззаді, гарну поверхню для посіву оставляють?
Так, вони ідеально поверхню, грудки, поживні рештки розподіляють дуже добре.
Тобто питань по них не.
Гарно справляється зі своєю роботою.
Да.
Виникали питання по самих катках. У нас подшипниковий узіл стоїть 308 серії. Чи були якісь питання у вас стосовно?
Ні, поки до цього часу не було ніяких проблем з підшипниками, з катками, ніяких проблем не було.
Ну, в принципі, отримали ми більш об'єктивну відповідь по даному дисковому лущильнику. Всі питання, які там виникли, ми це все обговорили. Що ж хочеться сказати, що даний дисковий лущильник хай вам працює тільки з задоволенням. Знаю, що ви там в нашій компанії ще плануєте придбати ще там декілька одиниць техніки. Будемо з радістю вас бачити і з радістю вам допоможемо підібрати будь-який агрегат, який ви собі зацікавитесь. Також хотілося ще напомнити, що Анатолій займається технікою, яка працює в найм. І якщо звернутися до нас чи звернутися до нього безпосередньо, ми номер телефону підкріпимо під даним відео. Ви завжди можете підібрати собі ту техніку, яка вам потрібна, і Анатолій допоможе вам опрацювати ваше поле. А ви залишайтесь з нами, з компанією «Agrokalina», а ми поїхали далі по інших містах України. Будьте з нами, будьте з компанією «Agrokalina». Слава Україні!